Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам покажу, як я буду поливати таку здорову орхідейку і також орхідейку, яку я пересаджувала метелика, які знімала листочки малесенькі. Це повітряні майже всі корінчики тут цієї орхідейки. Також я хочу показати, як я буду їх поливати. Я відставлю трошки в сторону і буду показувати. Я беру півтора літри води і е, до цієї водички я сьогодні хочу додати циркон. От я беру циркон, у мене знаходиться у такій ампулочці. Я візьму сьогодні у цю водичку чотири каплі. чотири каплі циркону. Гарно це все перемішаю, щоб циркон гарно перемішався. Почну перший раз з маленької. Я почну отак по краю проливати її по корі. Так я її пролию. Так, щоб змочилася мені тільки кора. Отак орхідейку я змочила. І тепер, коли орхідейка змочилася всередині, кокосове волокно змочилося, де змочилося, отак як мох, де отут мені по краю йшов, я хочу також, щоб мох мені змочився. Змочився, отак ви бачите. І тепер я відкриваю з тарілочки і виливаю водичку. Все. Для цієї орхідейки більше поливу не треба. Що корінчики вспіли напитися. От зараз вам покажу, де її корінчики. Отут є корінчик. Включу підсвітку.
От так, як тут. Що вспіли напитися, і цим повітряним корінчикам достатньо. Так як корені не вміють працювати ще в ґрунті, вони звикли бути у повітрі, і ці корінчики більше я поливати не буду, і більше я не буду їх довго тримати у воді. Хай отак орхідейка стече, навіть я тарілочку випхала, і хай вона стече. Слідуючий полив буде чистою водичкою. І також буде на замочування на одну хвилину. На одну-дві хвилини вже буде трошечки довше замочена оця коренева. А зараз я хочу полити оцю велику. Я беру миску, кладу її у цю миску і буду її поливати. Я заливаю повністю її у горшечок. Я виляла водичку у горшечок. Замочувати також я її повністю так не буду. Я просто отак знизу буду набирати воду з цирконом і буду проливати по краєчку. Всю воду я буду перепускати, тому що водичка витікає з нижньої тарілочки, а я хочу, щоб мені змочився тут мох, який є у посадці. Щоб також дуже різко орхідею не заливати, тому що є у посадці крупна кора, вона швидко не розробляється, вона поступово розробляється. От корінчики зверху позеленіли, бо моментально стали зелені. У них вже гарно починає корінчик рости, також підтягнувся квітоносик. Два дні пройшло з того часу, коли я пересаджувала. Отак я змочую. І знизу я беру воду і отак Дозовано подаю воду. Я протру гарно ще листки. Воду я завжди беру для орхідей теплу, для поливу, щоб корінчики відчували тепло, щоб вони гарно убирали водичку. Коли вода тепла, корінці відкриваються, розширюються своїми, своїми клітинами і тоді гарно засвоюють усю воду, яку корінцям подається. Клітини рослин хочуть теплу воду, бо коли поступає холодна вода, орхідея так як стискається від холоду, так як людина змерзає, так само і рослина. Її також холодно. Корінцям також я і квітоносик протру, який тут теж ростить. Тут брунечку. Отак я протираю. Так, і також я протру і цю орхідейку. Також я протру її листочки. Такі маленьких залишилося чотири листочки. Але надіюся, що ця мені орхідейка почне вже ростити гарні листки, вже буде відроджуватися гарно. Я вам буду показувати, що буде відбуватися. Якщо вам буде цікаво, буду показувати, що буде і далі з цими орхідейками. Отак я протерла. Цю орхідейку я залишу так, щоб вона у цьому, у цьому бідончику я зніму, щоб була краща подача повітря. А цю орхідейку так залишу у бідоні, щоб вона мені стояла із водичкою. Тому що у неї більш гарніша коренева система, її треба більше подачі води.
Отак як схиляю я, якщо хочу випустити водичку, я схиляю, і вода з бідончика мені витікає. Решта, що залишається у бідоні, те залишається. Можна відкрити, випустити, але так як я хочу у цьому горшечку залишити трошки цієї води з цирконом, то я от тільки так нахилю і так залишу решта водичку, яка вже не буде витікати, буде стікати просто у бідончик. Отак. Все. Отакий сьогодні у мене був полив цієї орхідейки, такої великої, і о, метелика такої манюні. Надіюся, що полив допоможе корінчикам звикнути до кори, привикнути до ґрунту, в якому вони будуть знаходитися, і коріння запрацюють у посадці. От таке сьогодні у мене було відео. Дуже гарні листки, дивлюся, гарні, гарна стала орхідея. З того часу, як я її пересадила, дивлюся, вона і так була гарна, а коли вона від, забрали від неї оті всі гнилі корінчики, надали її більше свобіднішої посадки, орхідея розправляє свої крила. Отака в мене на сьогодні була робота своїми орхідейками. Я хочу всім подякувати, хто мене підтримує, хто дивиться мій канал. Всім вам щиро і щиро дякую. Хочу всім побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну родину і благополуччя. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!